Вітаю шановних підписників мого каналу. Сьогодні у нас буде на переробці ось такий пульт RM500. Прошу його все ж таки не плутати з 510, бо ззаду ми маємо ось такі ось антени і згори маємо вихіди HDMI під карточку та USB. А якщо ми кажемо за 510, то ось він, вони майже ідентичні, екрани однакові, але кнопки знов таки інші. Тут ми маємо круглі, тут маємо такі більш трапеційні. Да? Всередині у нас вони схожі, що цей, що цей. Під джойстики зроблено по-іншому. От. Згори вони відрізняються тільки тим, що тут вся ось ця ось керування і передача даних відбувається згори. На цьому відбувається знизу. Да? От. <clears throat> Позаду ми маємо, тобто на цьому ось кнопки, тільки при відкинутих антенах. Тут вони встановлені вже зразу. Антени викидаються згори. Ну і джойстики, вони однакові, тобі ж згори ми маємо дві кнопки і два додаткові джойстики. Те ж саме і тут. Дві кнопки для запису та фото та два додаткових джойстики. Головною програмою на 500 пульт є DJI Pilot. Да? Тут ми маємо DJI Pilot 2. Або якщо пульт у нас перепрошитий, то ми маємо програму DJI Fly, якщо ми під третій. Під третій. Все виглядає ось таким ось чином. Так, невеличкий короткий огляд ми зробили. Зараз будемо його розбирати. Вимкнули. Тож, для розбору даного пульта нам знадобляться Нам знадобляться викрутки крестові, також лопатка, також трошки скальпелю, також пластикова лопатка. Перше, що ми робимо, відкидаємо ось ці ось вуха і прогріваємо ось ці ось ручки. На ручках ось ці накладки. Прогріваємо. Після того, як прогріли, дуже обережно їх знімаємо. Ось таким ось чином відриваємо їх, знімаємо і відкладаємо. Ось у нас гола поверхня. Далі хрестовою викруткою викручуємо ось ці два гвинти. Так, викрутили гвинти. Тепер підриваємо трішки на себе і від себе відкриваємо цю кришку. Ось так її підриваємо. Дуже обережно так лопатками тут підтягуємо. І все, кришка знята. Далі викручуємо хрестовою викруткою 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 гвинтів. Прошу відмітити, що тут у нас дуже втоплено і короткою викруткою можете не достати, тому треба брати щось подовше. Далі викручуємо ось ці два гвинти. Далі беремо, вкручуємо ось наші ось ці ножки ось сюди для плотної фіксації. Ось таким ось чином. Далі ось сюди упираємось і починаємо відсмикувати наші ось ці задню панель. Сюди упираємось і трошечки відсмикуємо. І потроху допомагаємо лопаткою. Після того, як все зняли, піднімаємо задню кришку. Ось бачимо всі защолки повинні залишитися цілими. Далі викручуємо всі ось ці фальш кришки, котрі притримують акумулятори. Ось таким ось чином ми їх викрутили, ось вони. І тепер вимикаємо акумулятор. Просто витягуємо шлейф на себе і далі його просто підіймаємо. Ось акумулятори у нас в руках. Тепер нам треба відкрутити ось цю захисну кришку для того, щоб можна було добратися до пігтейлів, котрі йдуть на антени.
Ось, підіймаємо цю кришку і добираємось до пігтейлів і вимикаємо їх. Дуже обережно лопаткою підсмикуємо та вимикаємо по одному. Ось таким чином. Далі викручуємо 1, 2, 3. І ось тут у нас четвертий гвинт. Ось, викрутили. І тепер підіймаємо і обережно лопаткою відковирюємо ось цю ось верхню пластину. Ось так біля кнопок ми їх обережно піддіваємо звідсіль і звідсіль, і потім по периметру відщолкуємо по защолкам, котрі тут стоять. І ось так підіймаємо цю верхню кришку. Далі тут ми бачимо 4 гвинти. 1, 2, 3, 4. І викручуємо їх. Ось таким ось чином. Далі обережно піддіваємо пігтейли, піднімаємо їх. Ось так і ось так. І тепер беремо лопаткою та підковирюємо звідсіль та звідсіль. Ось таким ось чином, щоб у нас верхня панель відійшла. І потім по периметру починаємо відщолкувати від защолок. Ось таким ось чином. Коли відщолкнули, підіймаємо її. Далі вимикаємо джойстики. Ось тут у нас є один шлейф і ось тут другий шлейф. Ось таким ось чином верхню панельку ми відділяємо від основного пульта. Так, далі викручуємо. Ось тут у нас було 4 гвинти, викрутили і знімаємо ось ці фіксатори від антен. Так, трішки прийдеться викрутити ось цей джойстик для того, щоб достати. Тут у нас антенна з фіксатором іде ось так. Ну і загалом все ось так розбирається. Так, ну загалом після розбору у нас буде виглядати ось так. Отже, для того, щоб встановити сюди пігтейли під ALIENTECH, для цього потрібно ось цю всю верхню кришку замінити і заказати цілком і повністю більш приснащену кришку, котра вона є отут ось повністю залита. І ось тут ось по краям знаходяться пігтейли. Якщо ось тут просто просверлити пігтейли, сюди можна їх встановити, ну не є проблемою. Тут під джойстиком вони виведуться і В принципі, так можна зробити. Але сама антена, вона наживо не стане. Наприклад, якщо ми беремо ось з 510-го, да, ось верхню кришку, котра ось так виглядає. Знов таки, в чому відмінність 510-го і 500-го, да, що ми тут маємо 4 антени. 1, 2, і ось всередині маємо ще по 2 антени та дзеркала. От, то дивимося, що ось на ось такому ось відстані бачимо, що тут не засвердлитися, нічого не зробити. Тож, з варіантів, які доступні в нашому регіоні, я думаю зробити ось таким ось чином, котра йде під переробку RM330, ось таку ось пластикову, да, і ось сюди її просто прикрутити, вивести отак піктейли через ці отвори, ну а тут вже можна герметиком закрити. Тобто ось таким ось чином це все буде більш-менш цивільно і більш-менш нормально. І тут воно не буде заважати і буде давати, ну, тобто відпрацьовувати згідно того, як потрібно. Отже, рішення стосовно переробки і установки сюди з 233-го кріплення під ALIENTECH власника не влаштовував, тому було прийнято рішення про покупку саме кріплення під цю, щоб вона повністю заміняла ось цю панельку. Всередині коробки маємо пігтейли і маємо ось таку, бачимо, кришку. Вона відрізняється, тому що тут маємо ось такий ось більш широку панель. А не підійшла вона, тому що треба було, ну, хочуть залишити саме оригінальність цієї панельки. Тому було прийнято саме рішення про заміну. Добре. Отже, наступним нашим кроком буде це викручуємо ось тут по три гвинти, і ось тут по три гвинти, та перекидуємо джойстики на ось цю панель. Так, викручуємо всі три шурупи і потім піддіваємо нашу пластину, плату. Да? І ось тут маємо цей джойстик і дуже обережно, щоб не втратити ось цю пружинку. Витягуємо. От, попередньо пружинку саму знімаємо, витягуємо джойстик, потім на місце одягаємо і переставляємо на другу панель.
Так, звідтіль зняли, сюди поставили, фіксуємо і наверх одягаємо плату. Тож, хочу ще відмітити такий момент. Ось тут на пульті у нас стоять роз'єми IPX4. На всіх інших пультах, котрі є фірми DJI, стоять IPX1. Тобі ж ось такі ось роз'єми. От. Тут стоять ті, котрі поменші. Тому будьте уважні, якщо замовляєте, то замовляйте кришку разом з пігтейлами, тому що пігтейли, котрі є до нас привичні на 510 пульт, на 333, вони не підійдуть до цього пульта. А що ми далі зробили? Встановили пігтейли, прикрутив кришку, протягнув пігтейли і під'єднав їх в свої роз'єми. Далі збираємо це все в зворотній послідовності. Так, а в зворотній послідовності ставимо кришку, закручуємо 4 гвинти ось тут, закручуємо 1, 2, 3, 4 гвинти ось ці. Прокладуємо трасу в акумулятор, прокладуємо пігтейли дуже обережно, так, і затягуємо ось цими планками фіксуючими. Ну і тут також ставимо планку на місце для фіксації. Далі під'єднуємо акумулятори до пульта і встановлюємо кришку та стягуємо це все докупи. Ось так защолкуємо кришку і закручуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 гвинтів на свої місця. Далі встановлюємо верхню кришку ось таким чином. Далі встановлюємо нижню кришку та закручуємо гвинти. Ось таким чином. Ну і тепер приклеїмо назад ось ці ручки. Загалом, ось таким ось чином можна переробити RM500 під ALIENTECH. Так, ну і ось, все перевіряємо. Все працює. Один джойстик, другий джойстик. Вгору вниз, назад.
От. Все відпрацьовує. Ці джойстики. Ну і антени вже перевіримо по факту. Загалом, ось таким ось чином це все буде виглядати. І відпрацьовувати.